Вітаю. Сьогодні ми занурюємося в тему, яка, мені здається, є одночасно і надзвичайно делікатною, і фундаментально важливою. Будемо говорити про те, як допомогти дітям і підліткам не просто дізнатися про Бога, а пізнати Його особисто.
Доброго дня.
Для нашої розмови ми взяли за основу статтю Барбари Фішер. По суті, це такий практичний посібник для всіх, хто працює з молоддю.
Саме так. І, мабуть, варто одразу задати рамку. Ключова ідея цих джерел, ну, вона в тому, що спасіння – це не якийсь юридичний акт чи разова подія, це початок стосунків. Стосунків, що тривають усе життя. Тобто ми говоримо не стільки про, скажімо, квиток до раю, скільки про щоденну подорож з Богом. І ця подорож починається з одного свідомого кроку.
Це е, фокус на віці. Є одна цифра від дослідницької групи Барна. Вона мене, чесно кажучи, змусила замислитись.
Угу.
Виявляється, майже половина, сорок три відсотки людей, які стають християнами, приймають це рішення до тринадцяти років.
Так, це називають вікном можливостей.
От власне.
І це справді ключовий момент. Це не означає, що пізніше вже неможливо, звісно. Але саме в ці роки до раннього підліткового віку формується, ну, такий собі духовний і моральний фундамент.
Тобто це час закладання основ.
Абсолютно. Мозок дитини в цей період, він як губка, вбирає світоглядні основи, які потім будуть визначати вибір протягом усього життя.
Це, з одного боку, дуже мотивує, а з іншого, чи не створює це величезний тиск на вчителів? Мовляв, якщо ви цей вік пропустили, то все втрачено.
Слушне зауваження. Але ні, це не вирок, це скоріше нагадування про пріоритети. І ваше питання прямо підводить нас до наступної ідеї в джерелах. Це різниця між знати про Бога і знати Бога.
Ага, оце цікаво.
Те, що дитина засвоює в ранньому віці, це часто саме знання про Бога, факти, історії з Біблії, якісь доктрини. Це важлива інтелектуальна основа. Але, скажімо так, вона може бути крихкою.
Тобто це просто знання в голові.
Так, пасивне знання. А знати Бога – це вже досвід серця. Це особисті живі стосунки. І завдання наставника якраз допомогти дитині перетворити цю інформацію на стосунки.
Бо коли приходять випробування...
А вони прийдуть, і тоді інтелектуальні конструкції можуть просто розсипатися. А от особистий досвід любові – це те, що тримає.
Зрозуміло, це розрізнення є ключовим, і воно веде нас до дуже практичної ситуації. Уявімо. А вчитель робить заклик до духовного рішення. Кілька дітей піднімають руки.
Так.
Це ж момент радості. Але автори попереджають, реакція дитини не завжди є тим, чим здається.
І це надзвичайно важливе застереження для педагогів, е, щоб уникнути ілюзій. Джерела виділяють чотири можливі сценарії. Перший – це бажання догодити. Дитина просто хоче зробити приємне дорослому, якого поважає.
Ну, класична дитяча риса, реакція на авторитет.
Абсолютно. Другий сценарій – емоційний тиск. Атмосфера в таборі, музика, емоції друзів – все це створює потужну хвилю, яка може підштовхнути до рішення без глибокого усвідомлення.
А третій?
Третій – це страх. Історії про пекло, покарання. Реакція може бути продиктована не любов'ю, а страхом. І лише четвертий сценарій – це те, до чого ми прагнемо – щире переконання, свідоме особисте бажання дитини.
Але ж ці мотиви, вони ж не існують окремо. Дитина може і боятися, і хотіти догодити, і бути під впливом емоцій одночасно. Як у такому клубку розібратися?
Це правда, вони часто переплітаються. І джерела не пропонують якогось, знаєте, магічного детектора мотивів. Вони кажуть, що найкращий інструмент – це те, що відбувається після заклику.
Тобто подальше спілкування.
Так, звучить просто, але це вирішальний крок. Не вважати підняту руку кінцевою точкою. Це початок діалогу.
Але ж це ідеалістично. У вчителя тридцять учнів, у таборі сотня. Де знайти час на індивідуальну розмову з кожним?
Джерела не дають інструкції, але дають принцип. Навіть коротка розмова через кілька днів, де можна поставити прості запитання. Що для тебе означало твоє рішення, що ти відчув, це вже може багато що виявити.
Тобто зміщуємо фокус з кількості на якість.
Саме так. Краще одна дитина, яка зрозуміла суть, ніж десять, які відреагували на емоціях і потім розчаруються.
Добре, з цим розібрались. Але ж дитина живе не у вакуумі, і джерела наголошують, що все починається задовго до класу чи табору, все починається вдома.
Так, дім – це екосистема, де формується здатність довіряти і любити. І тут є два аспекти. Перший приклад – батьків. Якщо вони живуть послідовним християнським життям, це найпотужніше свідчення. Якщо ж слова розходяться з ділом
То це створює величезну перешкоду – лицемірство.
– точно. А другий аспект – емоційна безпека. Дитина, яка росте в атмосфері любові, стабільності, прийняття, вона вчиться довіряти. Для неї концепція люблячого небесного батька, вона природна.
А якщо любові в сім'ї немає?
Тоді дитині надзвичайно важко зрозуміти і прийняти любов Бога. Вона, по суті, не має для цього емоційного словника.
Окрім дому, матеріали розглядають і особистість самої дитини, зокрема когнітивну зрілість. І тут цікаво, що вона не завжди збігається з віком.
Абсолютно. Можна зустріти вісьмирічну дитину, яка ставить глибокі філософські питання, і дванадцятирічну, яка мислить дуже конкретно.
Деякі діти надчутливі до фальші, інші – ні. Деякі глибоко усвідомлюють власну недосконалість, свою гріховність ще в ранньому віці.
А тип особистості.
Теж важливий. Емоційні діти реагують швидко, бурхливо, а більш вдумливим, аналітичним їм потрібен час, їх не можна підганяти.
І, звісно, друзі.
Звичайно, духовні друзі притягують духовних друзів. Оточення може або підтримати, або звести все нанівець.
Отже, для вчителя, який намагається все це пояснити, абстрактні поняття не працюють. Йому потрібні конкретні інструменти. І джерела пропонують кілька дуже наочних. Почнемо з книги без слів. Що це таке?
О, це геніальний за своєю простотою інструмент. Це книжечка, де є лише кольорові сторінки. Золота, темна, червона, біла, зелена.
І кожен колір щось символізує.
Так, золотий – це небеса, Божа досконалість. Темний – гріх, що нас відділяє. Червоний – кров Христа. Білий – прощення і чистота. І зелений – нове життя, зростання.
Тобто складна історія розповідається мовою символів.
І це зрозуміло навіть найменшим дітям.
А другий інструмент – рука спасіння. Це, здається, чудовий спосіб не просто пояснити, а й допомогти запам'ятати.
Так, це методика за матеріалами Енн Калкінс. Кожен з п'яти пальців – одна ключова істина. Великий палець, який все охоплює. Бог любить нас.
Вказівний,
Вказівний, яким ми звинувачуємо. Усі ми згрішили. Середній, найвищий. Ісус – єдиний найвищий шлях.
безіменний для обручки.
Символ обіцянки. Ми можемо прийняти цей дар, помолившись. І мізинець найменший, як дитина. Ми стаємо дитиною Бога.
Чітко, просто і завжди з тобою.
Саме так.
Але, звичайно, шлях до цього завжди такий простий. Джерела використовують метафору «снігова буря» для опису перешкод. І починають вони з перешкод, які створюють самі дорослі.
І це найболючіші перешкоди. Перша і головна – лицемірство. Коли слова розходяться з ділами. Для підлітка це може стати причиною відрази на все життя. Друга – спотворене уявлення про Бога. Якщо батьки суворі, вимогливі, дитина проєктує цей образ на Бога і бачить у ньому диктатора.
Зачекайте. Дитина бачить вдома суворих батьків і уявляє Бога диктатором, але ж у недільній школі їй розповідають про люблячого Ісуса. Який образ переможе?
Джерела натякають, що щоденний досвід вдома набагато потужніший, ніж година на тиждень у церкві. Образ із сім'ї він базовий.
Зрозуміло.
Третя перешкода – жорстоке поводження. Воно руйнує фундаментальну здатність довіряти будь-кому. І четверта – розпад сім'ї. Криза розлучення змушує дитину емоційно закриватися, будувати стіни.
Це, так би мовити, внутрішня буря.
Але ж є і буря ззовні, тиск суспільства, медіа.
Так, це, по-перше, тиск однолітків, страх бути білою вороною. По-друге, вплив медіа, які часто зображують християн, ну або диваками, або фанатиками.
Це створює негативний стереотип.
Так. І по-третє, відсутність спільноти. Якщо немає друзів, які поділяють твої цінності, почуваєшся дуже самотньо.
І тут ще один важливий міф про несумісність віри та розуму. Мовляв, треба вимкнути мозок, щоб вірити.
Так, і це дуже небезпечний міф, особливо для допитливих підлітків. Тому так важливо нагадувати учням про великих вчених, які були глибоко віруючими. Пастер, Галілей, Ньютон.
Це руйнує хибну дихотомію.
Точно. Віра – це не відмова від розуму.
Отже, посеред цієї бурі вчитель, згідно з джерелами, має стати світлом у темряві. Що це означає на практиці?
Це означає виконувати три ключові ролі. По-перше, і це найголовніше, мати особистий досвід. Неможливо переконливо розповісти про Божу благодать, не переживши її самому. Це основа автентичності.
А що як учитель сам переживає кризу віри, сумніви? Чи не є це тим самим лицемірством навчати того, в чому сам не впевнений?
Надзвичайно важливе питання. Гадаю, автентичність тут не в тому, щоб мати всі відповіді, а в тому, щоб бути чесним у своєму пошуку. І це підводить до другої ролі – створення безпечного простору. Місце, де немає страху ставити складні, незручні запитання.
Де можна говорити про сумніви?
Так, не боячись осуду. І третя роль – це моделювання. Учні спостерігають. Вони бачать, як наставник реагує на стрес, на помилки, на радість. Бачать християнство в дії.
Джерела також окремо виділяють музику.
Так, бо музика – це унікальний канал, вона говорить безпосередньо з емоціями, серцем. Вивчені в дитинстві духовні пісні можуть стати, знаєте, таким рятувальним колом у важкі часи.
І, мабуть, найскладніше – це важкі питання. Як говорити з дитиною, яка зіткнулася з болем, втратою, злом?
Перше – це нормалізувати сам процес. Пояснити, що критична переоцінка віри – це нормальний етап дорослішання.
Тобто сумніватися – це не гріх.
Це ознака того, що віра стає їхньою власною, а коли трапляється лихо, головне не давати шаблонних відповідей. Іноді найкраще, що може сказати вчитель, це не теологія, а прості слова розради. Ісус поруч з тобою, Він любить тебе і плаче разом з тобою.
Це дуже сильний образ. На завершення джерела пропонують коротку пам'ятку для вчителя. Давайте підсумуємо.
Безумовно. Головні тези такі. Пам'ятайте про вікове вікно до тринадцяти років. Враховуйте сімейний фон дитини. Використовуйте конкретні інструменти, як книга без слів.
Будьте послідовним прикладом, а не лицеміром.
Так. І, що вкрай важливо, створіть безпечне місце для складних запитань.
А фінальна думка нагадує, що це велика відповідальність, але й привілей.
Так.
І тут важливо правильно розуміти розподіл ролей. Роль вчителя – з любов'ю сіяти насіння, бути вірним у цьому. Але ми не можемо змусити насіння прорости. Святий Дух зрощує його, і Бог забезпечує врожай. Це знімає непідйомний тягар.
Це надзвичайно глибокий і водночас дуже практичний матеріал. Він дає не просто інструкції, а цілісний підхід.
Наостанок залишу одну думку для роздумів. Ми багато говорили, як пояснити спасіння дитині просто, щиро, наочно. А тепер питання до кожного, хто слухає. Як би змінився ваш власний духовний шлях, якби ви щодня намагалися пояснити основи своєї віри самому собі? З такою ж ясністю і простотою, якою вимагає дитяче серце. Що б ви тоді відкрили про власні стосунки з Богом?